Виїжджаємо на чергування, чергуємо ми в точках очікування, безпосередньо поступає нам інформація про наявність поранених в тому чи іншому підрозділі. У нас є визначені точки евакуації, де ми точки передачі поранених, де ми приймаємо поранених. От, узгоджуємо час, узгоджуємо місце, буває по-різному, буває евакуація затримується, тому ну, все залежить від, скажімо так, тактичної ситуації, яка складається на той чи інший момент. Тобто це можуть бути пікапи, це можуть бути легкоброньовані автомобілі, броньовані автомобілі. Не завжди це швидка, яка виглядає як той самий бусик якийсь чи що. Тобто, відповідно, ми маємо мати ті засоби, які ми можемо дістати того чи іншого пораненого з того чи іншого е, транспортного засобу. Особливість діяльності нашої медичної роти, так воно було започатковано начальником медичної служби, ну, попереднім Олександром Володимировичем, що стабілізація у нас відбувається на колесах. Різні причини були для цього, тобто це і специфіка, скажімо, виконання завдань бригадою, там і зони відповідальності виконання завдань бригадою, скажімо, логістика нас так змусила динамічно все змінювати, що ми, ну, не завжди могли, скажімо, зав'язатися на стабілізаційних пунктах, і ми вимушені були переформатовувати свою роботу, тобто так, щоб покращити якість надання медичної допомоги, ефективність надання медичної допомоги. І на даний момент ми дійшли до того рівня, що ми здатні повноцінно надавати допомогу і стабілізувати наших поранених фактично в будь-яких станах, як ми кажемо, на колесах, тобто стабілізаційний пункт на колесах. Лікарі, анестезіологи висококваліфіковані, хірурги висококваліфіковані, тобто здатні надати весь спектр допомоги сучасної, там, в інтенсивній терапії. Ви бачите, автомобілі у нас обладнані, у нас є реанімобілі, да, у них специфіка трошки інша, скажімо, тому що функціонал автомобіля, як ви бачите, ну, в цивільному автомобілі ви не побачите таких несесерів, там, розкладних, там трошки воно якось, ну, ніби виглядає культурніше, тут так більш мілітаризовано. Ну, це все продиктовано е, умовами роботи, і повірте мені, після кожного виклику, після, ну, після кожної проведеної евакуації Ти задаєшся собі питанням, що я маю зробити, щоб ще покращити, ще покращити свій функціонал. Тобто мінімум рухів, рухів, максимум ефективності, тому що ми обмежені в місті, як правило, ми, ну, не як правило, ми постійно знаходимося в засобах захисту, військовослужбовці так само, особливо в зимовий час, це маса одягу, його треба зрізати. Ну, місця, місці ми завжди обмежені. Ну, от через то є певна специфіка, до якої ми вже, в принципі, адаптовані, без якої ми не уявляємо, скажімо, себе. В першу чергу, будь-який реанімобіль, він має мати системи моніторингу. Тобто у нас, ви бачите, є монітор, який нам дає можливість моніторувати ритм серцевий, вимірювати артеріальний тиск, ступінь насичення киснем крові. Кисневий концентратор. Ми використовуємо концентратори, тому що кисень для нас, ну, це вибухонебезпечна речовина, скажімо так. І в будь-який момент, там самий мінімальний обстріл, уламок, він може, на жаль, ну, призвести до фатальних наслідків. Далі у нас шприцевий насос для дозування ліків, системи для введення, там, скажімо, ліків підвішені різні, там вони є, ну, все залежить від ситуації. Ось. Ну і різні, скажімо, ті засоби, які ми використовуємо в роботі. В першу чергу у нас для функціоналу це ті засоби, якими ми маємо зупинити кровотечу. Тобто це кровоспаси, це бандажі. От. Далі у нас засоби для забезпечення венозного доступу. Це центральні венозні катетери, там шприци, катетери периферичні, бинти. Тобто все розкладено так, як ми бачимо то функціонал в своїй роботі. Тобто як би нам було зручніше, до чого перше я маю дотягнутися, що мені там треба в крайню чергу, не так критично, ну і так, так далі, так далі. Ну, для засоби для забезпечення прохідності дихальних шляхів, вентиляції хворих, для пришвидшення інфузії такі мішки є, для дренування плевральної порожнини дренажі є. Є ще маса засобів у нас розкладено там от в ящиках є, є фіксатори різні, шини різні, пов'язки протиопікові, фіксатори шийного відділу, фіксатори голови, ну дуже багато всього. Тобто загалом це такі, це такі несесери, де все по функціоналу розкладено, електричний відсмоктувач, який дозволяє нам забирати там, скажімо, різні сторонні інородні тіла в ротовій порожнині і так далі, які нам заважають там, і порушують дихання пацієнта. Таке часто стається, на жаль. Ну і основне, основне, скажімо, я так вважаю, це, це мій, мій екіпаж, це, це є наповнення цього автомобіля основне, тому що в будь-якій роботі сама більша цінність – це люди. Так що з цим, дякувати Богу, мені дуже пощастило, так що гордість моя.